Всім привіт, друзі! Доброго дня понеділка. Сьогодні в нас сонечко, 11 градусів, вітер холодний, а я на кухні, вимкнули світло. І я вам пропоную до себе на кухню завітати і будемо готувати щось смачне. Для цього треба нам консерва. У мене кілька в томаті. Можете брати сардини в маслі, шпроти, в кого що є. Переминаю консерву вилкою до однорідної маси, щоб були однакова консистенція. Переминається швидко, зручно, так як уже це є готовий продукт до вживання. Далі додаю одне яйце, пів стакана манки, знову перемішую. Все вимішавши до однорідної маси, залишаю на півгодини, щоб набухла манка. А я тим часом, поки буде набухати манка, приготую інші інгредієнти, які нам потрібні. Наріжу кріп міленько і одну ось таку цибулинку невеличку. У мене кріп морожений.
Не люблю цибульку кришить, заходить в вічі, але треба. Ви вже приготували обід своїм чоловікам і своїй родині? Що готували смачненьке, діліться рецептами. Так, накришивши цибульку, ось так її ще декілька разів пройдуся ножем справа вліво і навпаки, і подрібню, щоб була ще мільче. Міленько нарізаємо. Півгодини промайнуло незамітно. Все робиться швидко і не без затрат великих, і фінансово, і ваш час не буде багато займати це блюдо, яке я готую. Так, подрібнили цибулю, подрібнили наш кріп. Додаю тепер чайну ложечку без горки перцю чорного меленого. Кріп, цибульку. І вимішую. Далі додаю дрібку солі, таку гарну дрібку, тому що консерва в томаті, вона злегка солоденька така, тому сіль додала з перчиком, щоб було смачно.
Можна котлетки, вмочаючи в олію руки, формувати руками. Я буду накладати ложкою на сковорідку розігріту і додавання олії, соняшникового масла. Все, готова наш фарш для котлеток. Починаю смажити. Смажити буду на сухарях. Обсмаживши з одної сторони, перевертаємо на іншу, вже пахне смачно. І ось такі гарнюні, смачненькі, думаю, вийдуть у нас котлетки. Без великих затрат. Ось і готові, друзі, мої смачні, запашні і швидко приготовлені котлетки. Готуйте ви, кому сподобалося. Виходить фінансово не накладно і швидко. А тим, кому цікавий був мій рецепт, зачитаю. Так, консерви беремо одну баночку, яка є. Можна кільку в томаті, можна скумбрію, можна сардіну, можна навіть червону рибу. І можна навіть крабові палички. Пів стакана манки, додаємо одне яйце, зелень, яка є, чи кріп, чи петрушка, що є. І також цибулинку нарізаємо невеличку і за смаком сіль і перець. Перемішуємо, даємо постояти півгодини, щоб набухла манка, і смажимо на сковорідці на олії соняшниковій. Так як хто уважно дивився відео, замітили, що мені сухарі не понадобилися, бо я накладала ложкою і не виробляла котлети руками. Так що всім смачного, гарного дня, бережіть себе і одне одного.